Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і вдома.
Пейзаж – це зображення природи, і художники весь час експериментували з різними техніками, з різними матеріалами, інструментами для того, щоб якомога краще передати мінливість природи, оскільки природа міняється кожну секунду і має дуже багато дрібних елементів, які ми не можемо як люди передати в такій кількості, тобто сотні тисяч листочків на дереві або сотні тисяч травиночок. Тому художники намагалися передавати за допомогою різних технік і різних інструментів ці особливості природи. Тому сьогодні ми поекспериментуємо з різними інструментами, будемо використовувати звичайний пензель, ватні палички, їх треба взяти невеличкий пучочок і для зручності скріпити резиночкою, і стару зубну щітку. І також нам буде потрібен маленький вузенький пензлик. Почнемо з звичайного пензля. Намалюємо фон, зробимо осінній пейзаж, уявимо, що це у нас день, і зробимо небо. Беремо трошечки блакитної фарби, робимо неоднорідний фон, ніби там у нас якісь тучки або хмаринки. Залишаємо деякі частини аркуша біленькими і місцями можна додати трошки темненьких. Так от, для того, щоб передати мінливість неба. Для того, щоб передати біленьке, можна трошечки місцями вимити поверхню, якщо ви працюєте акварельними фарбами. І ще не забудьте про серветочку для того, щоб знімати зайву воду. Отак от. Так. І знизу зробимо уявний пагорбець. <clears throat> Ще трошечки. Уявний пагорбець. Небагато коричневої фарби. І зробимо основу цього пагорбця. Уявимо, що ми будемо дивитися на якийсь пагорбець збоку, на якому буде рости одиноке дерево. Ось так.
Одиноке дерево. Тепер цьому фону треба дати трошечки підсохнути. Можна дати підсохнути своїм природнім шляхом або підсушити звичайним феном для волосся. Так, <clears throat> от фон підсох. І тепер ми будемо малювати дерево. Я розчиню трошечки водичкою фарби оранжеву, світло-жовту і темно-жовту. От. І тепер візьму палички, от, ватні, і, макаючи трошки фарбу, почну малювати дерево. Ми не можемо промалювати так багато листочків одразу, але техніка паличками дозволить нам создати ефект, нібито то багато-багато листочків на дереві. Умовно малюємо крону дерева, макаючи періодично в різні кольори. Таким чином у нас будуть з'являтися різні кольори і водночас будуть перемішуватися на поверхні. Так, добре. Тепер <clears throat> маленьким пензлем, коричневою фарбою намалюємо стовбурець. Мабуть, це в мене осинка буде. От, пам'ятаємо, що стовбурець не закінчується тут так рівненько. Це не дрова. От. І він має корінчики, а зверху невеличкі гілочки. Ми не будемо промальовувати всі гілочки, тільки основні. От. І знову повернемося до паличок і трошечки додамо, оскільки стовбурець у нас знаходиться внутрі дерева, да, і зверху теж є листочки. Відповідно, нам треба зробити ефект такий, що листочки перекривають стовбурці гілочки. Знаходяться нібито всередині. От.
І листопад ми додамо падаючих тут листочків. Упали на підлогу, на землю. От. І тепер візьмемо щіточку стареньку, не ту, якою ви користуєтеся, чистити зуби. От. І додамо ефект старої травки. Стара травка такого приглушеного зеленого кольору, і вже трошки пожухла, значить трошки коричнева. Відповідно, візьмемо трошки фарби і легкими рухами, отакими от, создамо ефект травки. Оскільки зубна щітка має багато ворсинок, вона дасть нам можливість одразу намалювати багато тонких рисочок одним рухом. Ну, не одним, а декількома. Якби ми малювали пензлем, це би потребувало від нас більшої кількості роботи. Не переборщіть з водою, інакше будуть некрасиві плями. Нам важливо для того, щоб були саме ворсинки, а залишалася такі нібито травичка. От. Що ще можна зробити щіткою? Промокнемо серветкою, знімемо зелену фарбу. Отак от. І листопад, вітер, уявимо, що вітер сильний, відносить листочки далеко, і ми їх вже майже не бачимо. От, відповідно, наносимо трошечки фарби, трошечки, і не дуже рідкої, не дуже густої на щіточку. І використаємо таку техніку, яка називається набризк, тобто пальчиком нагинаємо ворсинки на себе, і коли ми їх відпустимо, вони швидким рухом повернуться назад і зробить бризги дрібненькі. Це создасть нам ефект такого, що це маленькі листочки вже трошечки далеко полетіли. Направляємо рух ворсинок на аркуш паперу, робимо такий рух. Робимо трошки такого набризгу, не повинно бути забризкане все. От, пальчик потім можна протерти. І ще візьмемо одну паличку і зробимо поодинокі листочки. Ось вони полетіли тут. Полетіли. У нас листопад. Полетіли. Дерево тут під вітром трошки віддає свої листочки. І трошечки ще додамо тут знизу. От. Намагайтеся робити, щоб ці відбитки від палички не були однаковими. Трошечки менше нажимайте, трошечки різних кольорів. Ось. І у нас виходить такий от листопад. Отак от. Що ще можна додати? Осінь, літають пташки, можемо додати невеличким пензлем і чорною фарбою декілька пташечок, які улітають у нас за горизонт в теплі края. Отак. І вийшов у нас чудовий осінній пейзаж в експериментальних техніках малювання з використанням нетрадиційних інструментів. Можна намалювати любу пору року, осінню або зимову, або весняну, або літню, використовуючи кольори сезону, які у вас зараз є. Бажаю вам творчих успіхів і натхнення!